Всім, коротше, привіт! Я буду грати в Майн. Тільки зараз не можу вийти звідси. Зранку. Все, поїхали. Гей, ось. Все. Я зразу кажу, думаю, тут буде пару частин по тому. Може, навіть і більше, ніж пару. Я тепер ненавижу, знаєте що? Розраби от зараз покажу, я дороблю дерево. Покажу, що я не, тепер ненавижу тут. Коротше, бачите, тут тільки опал, опале листя, його ненавижу через те, що ти нечайно щось там збереш, і воно тобі просто куча штук, нечайно на нього наступаєш, куча штук тобі в інвентар падає. Потім його ходиш і викидай. Дерево буде у нас верстак і... А, той, як воно називається, кругляк, ну і все там далі. До речі, ставте, ой, підписуйтесь на канал, хто проходив той, як воно, Майнкрафт. Я проходив його десь от тільки один раз, деколи, ну, найбільше я тільки проходив його в креативі, а так то, ну, в творчому. Так то я тільки один раз пройшов його і все. У мене це капець як складно, я не знаю, як ви там проходите його. Для мене це складно. Ну, ще буде видно, хто там проходив його. Зараз зразу е, вугілля добуду, щоб коли що можна було факели зробити. Бо щось коли що їжу переплавили, переплавили. Ну, коротше, зробити в пічці. Ну, па. Все, це останнє. Ну, давай. Це ще оте. Все. Я думаю, зараз от по Майнкрафту знімлю, а потім. О, чуть не впав. Я чуть не впав. Прикинь. Наступне відео, я думаю, буде, не знаю, якийсь Roblox. Чи то Brawl Stars. Щось типу такого буде. Я от пробую до, там, де я зараз говорю, це все записується. У мене от що я говорю, там, де воно записує, то в мене е, я і граю ж на то там пальці підставляю і через то воно мені там дуже шумить.
І зараз хто там слухає, може той раз і чути. Блін. Я туди. До речі, я в Чехії. Хто бачив мій, мій YouTube Shorts, той вже і знає. Я от п'ять днів тому приїхав сюди. До баби. До речі, оцініть, хто не дивився YouTube Shorts, оцініть і подивіться всього дві B M W. Ну, я не питаю, там друга точно була B M W, а от е, перед другою я вже забув. Що беха, чи то що. Ну, я знаю, що там щось було, якесь щось подібне на беху. Я вже забув. А хто дивився, то можете і так написати. О, я зараз. Та я що так лагає? Можете хтось, хто грає з телефону Майн, можете підсказати, хоча б напишіть в коментарях, що робити, щоб не лагав такого аж Майн. Може, я там прогрузку блоків поставив дев'яносто шість дев'яносто шість. Напевно. Але я навіть з малою прогрузкою і граю, все рівно у мене він так сам лагає. То можете написати в коментарях, хто знає, хто грає з телефону. Підскажіть, що треба робити. До речі, напевно, в другій вже частині, яка вона ще вийде, е, то я той ігрові дні поставлю, щоб дивитися. Мені треба ще одну вівцю. Я зможу зробити ліжко. Ай. Впав. Та я. Зараз чекайте, почекаю, може, трохи щось прогрузиться. Вроді би. Почекав. Ні. Все рівно. Та як? Тут так лагає. Капець. Ща буде в воду пригну. Тільки чекайте, звідси я точно розб'юся. Ні. Що за переживаю я? Ну, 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 от звідси так.
Хоп. Оп. Дайте ще одну вівцю. Тому, ну це не... Ця мені вівця не підійде. Не треба білу. Хоча, хоча, хоча. І ця вона і так мала. Не підійде. Та як так? Ой, издеваетесь. Та я знаю, що там чат. Та я... Я вже не можу так лагати. Ну, у мене тут ціль перша, це хоча б от зробити ліжко і знайти е, той поселення. А, а. Чого нічого нема? Якісь нові квіти. Ну, на кінець. Я за десять тисяч років шукав. Що? Угу. Угу. Так. Ну, штучку ще зроблю. Отак. І отак. Що? Тепер вже можна за ніч не переживати. Дім, я думаю, поки що не буду робити. Але вже перед тим поховав. Поїв би. Зараз до каміння. Ну, кругляку накопаю. Та там десь була печера. Може, я бігаю, воно так лагає. І я не бігаю, все рівно трохи. Ста поселення сюди. Говорю, говорю про поселення. І зразу таке вам. Вже там, коротше, накопаю його. Бо я вже бігати не можу. Я можу середину мені, але я хочу його пожарити. Думаю, не знаю, десь на двадцять-п'ятнадцять хвилин зроблю відео. Може і більше.
О, все, кругля, кругля. Степи. Степи. Тут чотири. Тут чотири поселення або три церкви. Вроді би поселення. Видно, одна церква, одне поселення. Бо в мене вже не перший раз, що така куча е, спавниться церкова, і я думаю, е, думаю, що це якась е, три деревні. Там, ну, коротше. Бам, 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 бам. Зіллєварку я не буду брати, так я сильно не вмію. А, в мене і так було каміння, я не бачу. Кругляк. Зараз бачу тільки. Нічка. Треба буде голему вбити. Поки що його не бачу. Нашу першу зараз мене не вбило, а то я ж на спауні зразу почну грати. Ну, заспавнюсь. А я не хочу. Бо я тільки знайшов. О, все. Поспати ніч. Не знаю. От і голем. Я зараз. Ей, тільки його. То не вмерти. Ну, вона ще і так там спаун точка. Ось. Ну що? Раз, два. Привіт. Пока. Та як? Та чо так майнер лагає? Та то неможливо виходить. Вдарив, і гра залагала. Дякую. Оп, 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 оп. Мені який дім відкритий. Ай. Оп, оп, все. А де голем? А ну йди сюди. Мені тепер. Ай! Та ну як?
Та я можу зараз якось вибити. Ну, ну, ну. Зараз трохи відбігу. Ну що, все? Иди сюда. Все? Та йди сюди. Я тебе не достану ось. То у мене топор зламається. Ну, є. Ігра сьогодні зламався. Скільки у нього заліза випало. Хоча б три штучки. Ось сюди. Кірку чи топор зробити. Не знаю. Я хочу зараз вмерти. Да, я... А ще ліпше вмерти. Зразу заспавнитись там. Пів сердечка. Що? Мгм. Що? Давайте собі його зразу бував. Поки йду в село, подивлюся. Домик. Сундуки пошукаю. Вдома нема. Тут. Тут нема. Хоч ні в якого домика нема. О, там точно має бути. А тут, тут нема. Тут я вже знаю. Ой, я зразу хліб собі зроблю сина. О, да. Яблука беру, може, потім золоті зроблю. І хліб. Думаю, що трохи зроблю запис і що? Думаю. Я буду другу частину робити. Короче, я зараз добуду всю сіно і вже буду потім робити другу. Все. Так, то всім па-па. З вами був Арсен. Тому буду чекайте другу частину. Па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.